Я є машиніст екскаватора по шостому розряді, але зараз, так як екскаватором нема що робити, то горнемо сніг. Ну, ця зима ну, така трошки складніша, бо дуже раптово випав сніг і, ну, і приходиться нам і в нічну, вчора мене визвали в день, і я ніч, і сьогодні, бо не стає працівників, бо ну, треба горнути, а техніка є і мусимо виконувати свою роботу. Не дуже важко просувати, бо якщо є тракторист, то він розуміє, як сунути. То просто, що є неуважні деякі шофера, що видять, що їде техніка, що вони мають поступити. І так само пішоходи. Бо ми їдемо один за другим, ну і треба нам уступити дорогу, бо ми як ну, перериваємо і потім лишається сніг за нами, розумієте? А так, ну, робота як робота, все треба робити. Ми по місту ми беремо менші, ну, дороги вужчі, бо там є техніка, ну, там є два краза і ЗІЛ, то вони беруть де ширші дороги. Бо вони троє йдуть в парі, вони, ну, більшу ширину захвату. А ми вже йдемо три трактори ці нові, то ми йдемо там, де вужчі дороги, і проходимо і поперечні вулички. Є навіть і по таких вулицях, що машину лишили, і стоїть тут на Винниченка лишили машину, і вона стоїть, і її всі об'їжджають. І, по-перше, що її загородили, її треба багато відкидувати. Ну, то трошки, ну, неудобно і для нас, і для тому шоферові то відгрібати. Ну, але виходимо з положення так, як є. Дуже, дуже тепло. То, що я так взяв, думав, що я буду на другому тракторі, але сказали, що на цьому, бо це. І тут дуже тепло. Тут є кондиціонер <clears throat> на літній період, що холодом дує, а на зиму, що є, що теплом дує. Дуже вона щільна, бо то ж новий трактор щільний, ніде не дує, ні нічого. Ще перевага є то, що лопата повертається вправо-вліво, що ми на розворотах ми можемо повернути, і один з того боку, другий поперек суне, і так що, ну, дуже добре виходить.
В принципі, з одного боку вам трошки легше, ніж жінки просувають на вулиці з лопатами. Ну, тепліше, як ви кажете.
Ну, так, тут тепліше, але як тако виходиш на вулицю, то вже холодно. То вже треба брати куртку, бо холодно. Але так, в загальному, то Добра, техніка добра, <clears throat> робить.
Не скаржитеся, що вам доводиться стільки понаднормово працювати? Ну, розумієте, що треба.
Ну, <clears throat> та то ну, пару днів ще зараз потепліє, та сніг упаде, ну, потопиться, то вже не буде. Ну, та як треба, то виходиться. Ну, а що робити? А якби ми не вийшли, тоді і місто стане, бо не буде дороги прочищені, і громадський транспорт не буде їхати, і власні машини не будуть їздити.
Ну, почнемо з самого початку. З дубля 2. Так? Дубль 1 ми пробували закінчити, так як снігопад такий закінчувався, і ми вже були приступили до міжквартальних проїздів і проїздів віток до кожного будинку. А теж була відправлена на вихідні техніка у старостинські округи. Десь почали вже чистити і займатися тими дорогами. Ну, але, як всім відомо, неділя нам дала і то так добре прикурити. Знову ж вертаємося, дубль 2. І почалося. Вся техніка була знята, були плани одні на прочищення пішохідних доріжок, на прочищення міжквартальних проїздів і віток. І вся техніка знову вернулася всі люди знову вернулися в місто на очищення головних магістралей, щоб не тільки було можливість вийти з під'їзду, так? А все-таки, коли ти вийшов, коли ти перегріб ті сугроби, які дійсно там є, ти міг доїхати на роботу, доїхати до лікарні, доїхати до будь-якого закладу, який ти потребуєш. Я думаю, тих пару метрів з міжквартальних проїздів люди мають зрозуміти. У нас всі працівники, незалежно від займаних обов'язків і посад, вони виходять на очистку, ліквідацію наслідків негоди.